Алло.
Так, доброго дня, Андрій.
Добрий.
Е, Дивіться, я вам зараз донесу рішення нашого керівництва стосовно вашого вчинку сьогодні. Е, Вирішили від вас відмовитись, тобто ви зараз вже звільнені, вам потрібно сьогодні залишити жит- житло.
Да.
Розумієте, так?
То всі ви виріш- вирішили, що звільняють мене, так? А, з- а, з-
Так, е, я вас попереджав під час інструктажу на рахунок в- виходу на роботу в нетверезому стані, тому наразі рішення таке.
ну, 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 так було.
Все зрозуміло?
Ну, все, я зрозумів.
Добре, тоді не
Все тоді, до побачення.